Оксана сиділа біля ліжка своєї колишньої свекрухи Тамари Ігорівни в палаті міської лікарні на околиці Києва. Стара будівля з вицвілими стінами та тьмяним світлом флуоресцентних ламп гуділа від роботи медичних приладів. Тамара Ігорівна, літня жінка із сивим волоссям, зібраним у пучок, і обличчям, помереженим зморшками від років праці на текстильній фабриці, міцно стиснула руку Оксани. Її дихання було слабким, переривистим, а очі, колись пильні, тепер тьмяніли від ліків, що текли через крапельницю. «Оксаночко, я мушу сказати правду перед смертю», – прошепотіла вона. Її голос ледь пробивався крізь шум монітора, що стежив за її серцем. Оксана, тридцятидворічна вчителька з довгим каштановим волоссям і втомленими від безсоння очима, нахилилася ближче, відчуваючи, як тривога стискає груди. П'ять років тому Оксана пережила трагедію, яка розбила її світ. У пологовому будинку в центрі Києва після складних пологів їй повідомили, що її новонароджена дочка померла. Вона пам'ятала той день. Крики медиків, холодний погляд лікаря з сивими скронями, який відвів очі, передаючи звістку. Андрій, її тодішній чоловік, менеджер ай ті-компанії, стояв поруч, але його мовчання було промовистішим за слова. Їхній шлюб розпався незабаром після цього, залишивши Оксану в порожнечі. Вона переїхала до маленької квартири на Подолі, викладала літературу в школі, намагалася заповнити біль волонтерством у дитячих центрах. Але щоночі їй снилася дівчинка, яку вона так і не встигла обійняти. Її крихітне обличчя, уявне, але таке живе. Тамара Ігорівна кашлянула, і Оксана простягнула їй склянку води з пластикової пляшки на тумбочці. «Твоя дитина не померла», – сказала стара жінка. Її голос тремтів від слабкості. «Ми підмінили її на мертве немовля і віддали в заможну сім'ю». Ці слова вдарили Оксану, наче блискавка. Вона відчула, як реальність розпадається. Звуки палати стихли, серце забилося швидше, а сльози покотилися по щоках. Андрій не хотів дитини, продовжувала Тамара, її очі наповнилися каяттям. Він щойно отримав підвищення, планував кар'єру в Європі. Дитина була для нього тягарем. Він вмовив мене, обіцяв, що так буде краще для всіх.
Оксана згадала Андрія. Завжди в елегантному костюмі, з ноутбуком, зайнятий дзвінками з клієнтами з Америки. Їхній шлюб був поспішним, познайомилися на корпоративі, одружилися за півроку, але його амбіції швидко затьмарили їхні спільні мрії. Вагітність стала несподіванкою, і хоча він удавав радість на ультразвукових знімках, Оксана відчувала його відстороненість. Тамара Ігорівна, яка жила в скромному будинку на Троєщині, завжди підтримувала сина, готуючи йому улюблені вареники з вишнями і вихваляючи його успіхи. Але тепер, хвора на рак легеню після років самотності й куріння, вона вирішила зізнатися. «Як ви могли?» – прошепотіла Оксана, її голос дрижав від болю. Вона згадала пологовий будинок, лікаря, який уникав її погляду, медсестру, яка поспішно забрала тіло, загорнуте в білу тканину. Тамара розповіла, що вони заплатили акушерці, давній знайомій із села на Чернігівщині, щоб підмінити немовлят. Мертва дитина була від бідної матері, яка не могла оплатити лікування. Оксанину дочку, здорову дівчинку з блакитними очима, віддали в сім'ю бізнесмена на Печерську. «Я бачила її фото одного разу. Вона щаслива», – додала Тамара, її голос слабшав. Оксана відчула гнів, змішаний із надією. П'ять років вона оплакувала втрату, відвідувала психолога, намагалася змиритися. Вона пробувала нові стосунки з колегою зі школи, але її смуток руйнував усе. А тепер її дочка жива. Вона уявила, як дівчинка сміється, грається у парку, вчиться ходити. «Де вона?» – спитала Оксана, витираючи сльози рукавом светра.
Тамара простягнула руку до записника на тумбочці, подарованого Андрієм. «Тут адреса», – сказала вона. «Але будь обережна, вони впливові. Андрій не знає, що я тобі розповіла». На сторінці був акуратний почерк. Вулиця Липська, номер будинку, ім'я Олег. Тамара заплющила очі, її дихання стало тихим. «Пробач мені», – прошепотіла вона.
Оксана стиснула її руку, поцілувала в чоло і вийшла з палати, тримаючи записник як рятівний талісман. За вікном темнів осінній Київ, листя гналося по асфальту, але в душі Оксани спалахнула надія. Вона знала, що попереду складний шлях, але вперше за п'ять років відчула сенс життя. Її дочка жива, і вона знайде її, хай там що. Оксана сіла на лавку біля лікарні, міцно стискаючи записник, і вирішила. Завтра вона поїде за адресою, щоб повернути втрачене. Оксана сиділа на лавці біля лікарні, стискаючи записник Тамари Ігорівни. Її думки гуділи, наче рій бджіл. Слова свекрухи про те, що її дочка жива, розривали серце навпіл. Біль від зради змішувався з надією. Осінній Київ зустрів її холодним вітром. Листя гналося по асфальту, а небо над Подолом було сірим, важким, як її думки. Вона розгорнула аркуш із записника і втупилася в акуратний почерк. Вулиця Липська, Печерськ, ім'я Олег. Оксана уявила дочку. Чи має вона її каштанове волосся, чи любить малювати, як Оксана в дитинстві, коли годинами створювала акварельні пейзажі в селі. П'ять років болю, коли вона плакала над крихітними пінетками, виявилися брехнею. «Чому?» – прошепотіла вона. Її голос тремтів від гніву й рішучості. У палаті Тамара Ігорівна розповіла, як усе сталося. Андрій, її син, боявся, що дитина зв'яже його по руках і ногах. Він щойно отримав підвищення в ай ті-компанії, що розробляла програмне забезпечення для європейських клієнтів, і мріяв про переїзд до Берліна. Вагітність Оксани була для нього перешкодою, і він найняв юриста, щоб організувати підміну. Акушерка, давня подруга Тамари з села на Чернігівщині, отримала гроші за мовчання. Вона знала, як обійти правила пологового будинку. Мертве немовля, показане Оксані, належало іншій жінці, яка втратила дитину через передчасні пологи. Він сказав, що так буде краще для всіх, зізналася Тамара, її голос переривався від каяття. Вона вагалася, але Андрій переконав її, що Оксана молода, зможе почати нове життя, а дитині буде краще в багатій сім'ї.
Оксана згадала, як Андрій уникав розмов про дитину, як його очі холодніли, коли вона ділилася мріями про сімейні вечори. Він був одержимий кар'єрою, завжди в костюмі, з дорогими годинниками, купленими після вдалих угод. Оксана, випускниця педагогічного університету, хотіла простого щастя – дитячий сміх, прогулянки в парку, сімейні вечері. Але для Андрія це було тягарем. Тамара Ігорівна, яка колись пригощала її борщем і розповідала про свою молодість на фабриці, стала співучасницею обману. Оксана пригадала, як свекруха натякала, що діти заважають кар'єрі. Тоді ці слова здавалися випадковими, але тепер вони різали, як ніж. Гнів спалахнув у грудях Оксани, але вона змусила себе встати. Вона не могла чекати. Адреса на аркуші була єдиною ниткою до дочки. Вона уявила її в розкішному будинку, можливо, з садом і гойдалками. Але чи знає дівчинка про свою справжню матір? Оксана сіла в маршрутку до Печерська, її думки кружляли навколо минулого. Після розлучення вона намагалася зв'язатися з Андрієм, але він змінив номер, а Тамара уникала розмову. Оксана жила в маленькій квартирі на Подолі, викладала в школі, знаходила розраду в посмішках учнів. Але вечорами, дивлячись на фото з ультразвуку, вона відчувала порожнечу. Друзі радили рухатися далі, але біль не відпускав. Вона пробувала ходити на побачення, але жоден чоловік не міг заповнити втрату. Маршрутка зупинилася біля метро «Арсенальна». Оксана вийшла. Її пальто гойдалося на вітрі. Вона пройшла повз старовинні особняки, де жили дипломати й бізнесмени, і зупинилася перед високим парканом на вулиці Липській. Будинок був величним. Три поверхи, широкі вікна, доглянутий газон із трояндами. Вона уявила дочку за цими стінами, можливо, з книгою чи іграшкою. Слова Тамари про впливовість цієї сім'яті лякали. Але Оксана не мала ні грошей, ні зв'язків, лише любов до дочки.
Вона постояла, вдихаючи холодне повітря, і натиснула на дзвінок біля хвіртки. Серце калатало, але відступити вона не могла. Оксана уявляла, що скаже, як пояснити, що вона мати, чи повірять їй. Вона згадала, як Тамара прошепотіла, її звати Катруся. Це ім'я зігріло її серце. Вона уявила, як кличе дочку, як обіймає її. Але реальність була суворою. Попереду чекала боротьба. Двері відчинилися, і чоловік із суворим обличчям у легкому светрі запитав: «Ви хто?» Оксана набрала повітря в груди. «Я мати Катрусі», – сказала вона. Її голос, попри страх, був твердим. Вона ступила вперед, готова до розмови, яка могла змінити все. Оксана стояла в передпокої будинку на вулиці Липській. Її серце билося, наче перед вирішальним кроком. Щойно вона сказала Олегу, що є матір'ю Катрусі, і його суворе обличчя, обрамлене короткою стрижкою з легкою сивиною, застигло від подиву. Його темно-карі очі пильно вивчали її, шукаючи правду. «Ви мати Катрусі?» – перепитав він. Його голос був спокійним, але з ноткою недовіри. Оксана кивнула, міцно тримаючи ремінець сумки. Вона відчувала, як напруга в передпокої зростає, але Олег жестом запросив її до вітальні. Ступаючи по блискучій дерев'яній підлозі, вона відчула себе чужою серед розкоші. М'які дивани кольору слонової кістки, кришталева люстра, картини в позолочених рамах. Оксана почала розповідати. Її голос тремтів, але вона трималася. Вона описала пологи в київському пологовому будинку, холодність Андрія, зізнання Тамари Ігорівни про підміну немовляти. Вона розповіла про п'ять років болю, про те, як тримала крихітні пінетки, уявляючи дочку, якої ніколи не бачила. Олег слухав мовчки, його погляд блукав по кімнаті, ніби шукав відповіді в орнаментах килима.
Коли вона закінчила, у вітальні запала тиша, яку порушував лише тихий гул кондиціонера. «Я не віддам Катрусю», – сказав він нарешті. Його голос був твердий, але в очах промайнула тінь сумніву. «Вона моя сім'я, моє життя». Оксана відчула, як серце стискається, але зібрала мужність. «Я не хочу її забирати», – сказала вона. Її очі наповнилися сльозами. «Я лише хочу бути поруч, бачити, як вона росте, знати, що вона щаслива». Її голос зірвався, але вона не відводила погляду. Олег підвівся і підійшов до вікна, за яким виднівся сад із акуратно підстриженими кущами і дитячою гойдалкою, що гойдалася на вітрі. Він розповів, що Катруся з'явилася в його житті п'ять років тому, коли він і його покійна дружина Анна, яка померла від лейкемії два роки тому, усиновили її через агентство. «Вона стала для нас дивом», – сказав він тихо. «Ми прийняли її як рідну, не ставили зайвих питань». Оксана відчула біль, уявляючи, як інша жінка обіймала її дочку, співала їй колискові. Але водночас повагу до Олега, який любив Катрусю. Вона помітила на полиці фотографію. Дівчинка з блакитними очима і кучерявим каштановим волоссям сміялася, тримаючи повітряну кульку. «Це вона?» – прошепотіла Оксана. Її голос тремтів від ніжності. Олег кивнув, і його обличчя пом'якшало. «Вона любить малювати і танцювати», – сказав він. «Щоночі просить казку про принцес». Оксана відчула тепло в грудях. Її дочка жива і любить малювати, як вона сама в дитинстві, коли створювала акварельні пейзажі в селі у бабусі.
Але радість змішувалася зі страхом. Свекруха попереджала, що ця сім'я впливова. Олег, власник мережі ресторанів у Києві та Одесі, був відомим бізнесменом. Його ім'я згадували в журналах, які Оксана бачила в шкільній бібліотеці. Він міг легко відгородити Катрусю, найнявши адвокатів. Але в його очах вона бачила не жорстокість, а страх втратити найдорожче.
«Дайте мені шанс», – благала Оксана. «Я можу бути нянею, будь-ким, тільки дозвольте бачити її». Олег мовчав, його пальці постукували по підвіконню. «Мені потрібен час», – сказав він нарешті. «Треба перевірити вашу історію, документи, можливо, тест Д Н К». Через два дні Олег подзвонив. Його голос у слухавці був стриманим. «Документи підтверджують усиновлення, але про біологічну матір даних немає. Я поговорю з юристом, але приходьте завтра. Катрусі потрібна няня. Подивимося, як усе піде». Оксана ледве стримала сльози, дякуючи йому. Вона уявила, як побачить Катрусю, почує її сміх. Стоячи біля вікна своєї квартири на Подолі, вона дивилася на вогні Києва, що відбивалися в Дніпрі, і пообіцяла собі. Вона поверне дочку в своє життя, не руйнуючи її щастя. Завтра вона ступить у дім Катрусі, готуючись до нового етапу боротьби за право бути поруч із дочкою. Оксана прокинулася рано вранці у своїй новій кімнаті в будинку на вулиці Липській. Сонячне світло лилося крізь тонкі штори, наповнюючи кімнату теплом. Минуло два місяці з того дня, як Олег дозволив їй працювати нянею для Катрусі, і кожен день був сумішшю радості і болю. Вона доглядала за своєю дочкою, але не могла назвати її своєю. Кожна посмішка Катрусі, кожен її сміх, коли вона ганялася за метеликом у саду, зігрівали Оксану, але нагадували про втрачені роки. Вона стримувала сльози, заплітаючи кучеряве каштанове волосся дівчинки чи одягаючи її в яскраву сукню перед прогулянкою. Сьогодні був особливий день, п'ятий день народження Катрусі, і Оксана готувалася до свята, яке Олег влаштував у саду.
Будинок гудів від метушні. Олег найняв організаторів, які прикрасили сад повітряними кулями, гірляндами і столом із солодощами. Діти з дитячого садка Катрусі бігали по траві, сміючись, а клоун у яскравому костюмі розважав їх фокусами. Оксана допомагала накривати стіл, розставляючи тарілки з міні-сендвічами та фруктовими шпажками. Вона помітила, як Олег, одягнений у легку сорочку, усміхається, спостерігаючи за Катрусею, яка стрибала на надувному батуті.
За ці два місяці Оксана дізналася про нього більше. Олег був не лише успішним ресторатором, а й людиною, яка пережила втрату. Його дружина Анна померла від лейкемії два роки тому, залишивши його самотнім із Катрусею. Він рідко говорив про це, але Оксана відчувала його біль, коли він згадував, як Анна читала Катрусі казки. Оксана стала частиною їхнього життя. Вона вставала о шостій, готувала Катрусі сніданок, улюблені млинці з медом, водила її до дитячого садка, забирала після обіду. Увечері вони разом малювали чи читали казки про чарівних єдинорогів, які так подобалися дівчинці. Оксана помічала, як Катруся тягнеться до неї, як одного разу, заснувши на дивані, поклала голову їй на коліна. Ці моменти були скарбом. Але Оксана боялася мріяти про більше, бути не просто нянею, а матір'ю. Олег спочатку тримався насторожено, перевіряв кожен її крок, але згодом почав довіряти. Він розповідав про свої ресторани, про мрію відкрити заклад із українською кухнею в Парижі, і Оксана дивувалася, як легко їм розмовляти. На святі Катруся у рожевій сукні з блискітками бігала між гостями, тримаючи паперову корону. Оксана спостерігала за нею, стоячи осторонь, коли дівчинка раптом підбігла і простягнула їй коробочку, загорнуту в блискучий папір. «Це тобі», – сказала Катруся, її блакитні очі сяяли. Оксана відкрила подарунок – браслет із дерев'яними намистинками, розмальованими квітами. «Папа сказав, ти моя мама з неба!» – вигукнула Катруся.
Оксана заплакала, глянувши на Олега, який стояв неподалік із келихом соку. Він усміхнувся, і в його погляді було тепло, якого вона раніше не помічала. Пізніше, коли гості розійшлися, а Катруся заснула, обіймаючи нову ляльку, Олег запросив Оксану на терасу. Нічне небо над Києвом виблискувало зорями, а внизу сяяли вогні Печерська. «Я довго думав», – почав він. Його голос був тихим, але впевненим. «Катруся тебе любить, і я бачу, як ти дбаєш про неї. Ти не просто няня». Оксана завмерла, боячись повірити. «Виходь за мене», – сказав Олег, дістаючи оксамитову коробочку з каблучкою. «Будьмо сім'єю. Для Катрусі, для нас». Оксана заплакала від щастя, обняла його, а потім побігла поцілувати сплячу Катрусю.
Вона згадала своє життя до цього. Самотні вечори на Подолі, години в шкільній бібліотеці, де вона ховалася від болю. Вона думала про Андрія, який жив у Берліні, далекий від їхнього світу. Вона пробачила його, але не забула. Тепер у неї була Катруся, її сміх, її обійми. Олег став людиною, яка зрозуміла її біль і поділив її любов. Вони дивилися на сплячу дочку, і Оксана відчула, як рани загоюються. Попереду чекали виклики, юридичні питання, розмови про правду, але вона не боялася. Любов зв'язала їх трьох. На терасі вони планували майбутнє. Перший клас Катрусі, новорічні свята. Оксана уявила, як навчить дочку малювати аквареллю, гулятиме з нею вздовж Дніпра. Її життя стало цілісним. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.